Ця сьогоднішня притча не є проста в розумінні. Хто слухав уважно, може, звернули увагу, що щось тут ріже вухо, щось не те. Як міг цей пан похвалити нечесного управителя за те, що зробив? Це нас дивує. І багато притч має такі елементи, які дивують, навіть згіршують, і ставлять нам такі серйозні питання. В чому тут справа, про що йдеться? Можна шукати різні пояснення, біблісти намагаються зрозуміти, яка це була ситуація. Деякі потім кажуть, що це цей управитель мав певну частинку, яку міг затримати собі, так, на якій міг збагатитися, і потім він віддає цю частинку, щоб потім його прийняли. Інші кажуть, що він віддає те, що, власне, украв, що взяв несправедливо. Може, так було, це теж важливо завжди досліджувати цей фон Євангелії, про що йдеться, тоді можна зайти глибше. А все ж таки це не все пояснює, як міг цей пан похвалити цього управителя. Тому мені подобається шукати у отців церкви, бо це є люди віри. І святий Августин каже, що цей пан похвалив управителя не за його обман, а за те, що він подумав про своє майбутнє серйозно. Що ось уже скоро у мене не буде нічого. Мене виганяють з цієї хорошої роботи, яку я мав. Треба реально подумати, що я потім буду робити, як мені жити. І це зробив дуже розумно. Аж бо сини цього віку розумніші від синів світла в своїх справах. Що це мається на увазі? Що ми, які хочемо називатися синами світла, християнами, дуже часто так в практиці не поступаємо дуже розумно на рахунок віри. Що я хочу сказати? Такий філософ Блез Паскал, котрий провів таке міркування, такий доказ на існування Бога, аргумент, чому варто вірити в Бога. І казав приблизно так, що ми не знаємо, що буде, Ну, можна в Бога вірити або не вірити, так? Хто вірить, ну то втрачає тут трохи часу на землі на те, що молиться, що ходить до церкви, що займається справами віри. Ну і потім невідомо, що буде. Ну, якщо він помре, а Бог є, ну то йому пощастило, правда? То вже помер і є готовий. Ну, якщо Бога немає, ну то і так втратив небагато, в принципі. Бо це життя і так ми втрачаємо, і так воно непросте. Тому, якщо це подивитися так, то на кінець варто вірити. Бо втрачаємо небагато, а можемо виграти дуже багато. Оце міркування, в принципі, правильне, щоб починати віру. Для деяких деяким, може, помогло. А проблема, коли ми на цьому затримуємося і підходимо до цього дуже поверхнево. А це так може бути, бо можемо казати прекрасні речі на тему нашої віри в Бога, а потім кожного дня маємо дуже багато важливих справ і проблем, які мусимо рішати, які ми живемо. Правда, я сам, коли надумаю, що мені щось треба зробити, то можу бігати, весь день бігати і щось рішати свої проблеми, які сам придумав. Ну, є теж серйозніші проблеми, правда? Різні питання, якими ми живемо, ці побутові, щоденні. І до цього ще як такий додаток, на всякий випадок, якби щось більше там в житті було, додаємо віру. Так, таку страховку. А хто його знає, може там щось є після смерті, то варто ще вірити. І тоді дуже просто стати такими людьми, які служать Богу і мамоні, які служать двом панам. Ця мамона, це означає все, що дає нам стабільність, забезпечення. Тут багато-багато бігаємо, переживаємо, пробуємо забезпечити це життя і ще Богові, ну бо це теж добре забезпечення. І тоді з цією вірою можемо залишитися як жаба. Це я вибачаюся, але це такий анекдот, який у нас в семінарі часто повторювався. Його розповідав ще віце-ректор семінарію в Варшаві, і мені дуже подобається, що ведмідь зібрав всіх тварин з лісу на галявині. Ведмідь як цар, так, король. І потім накреслив лапою лінію таку посередині і каже: так, Гарні тварини наліво, розумні направо. Ну і всі тварини починають бігати, швидко розбіглися, кожен став зі свого боку, так як вважав. І на цій лінії сидить жаба. І так ведмідь підходить і питає: жаба, а ти що тут робиш? А я що, маю розірватися? Питає. Власне. Це той віце-ректор казав на рахунок семінаристів. Але на рахунок віри теж так може бути. Хто хоче служити двом панам – Богові і мамоні. І займатися тут всіма своїми справами і на додаток ще додатково Богові служити. І залишитися гарним і розумним, як жаба. Ну, думаю, що може допомогти нам пам'ятати. А це Євангеліє тут пан похвалив цього управителя, бо він зрозумів, що серйозно є важлива одна справа зараз в його житті. І за цю справу йому потрібно переживати. І каже Євангеліє, що цей управитель повівся розумно, був розумний. Деякі переклади кажуть, хитро вчинив. Це теж для нас так би було зрозуміло. Добре, що тут перекладено розумно, бо це саме слово ще в пару місцях в Писанні знаходиться. Одне ще раз каже про управителя. Хто є цей розумний управитель, якого його пан зустріне, коли він роздає їжу своїм братам? І цей пан поставить його першим в своєму домі. А потім є ще притча про 10 дів. Було 5 дурних, нерозумних і 5 розумних. І ці нерозумні прийшли на весілля очікувати нареченого, взяли лямпи, смолоскипи з собою, такий був звичай, але не взяли додатково олії до цих лямп, тільки трішки, те, що було всередині. І не дочекалися молодого, їхні лямпи погасли. Вони, а прийде, не прийде, хто його знає, побачимо. І були розумні, які взяли з собою лампи і взяли олію. Бо казали, ми не знаємо, коли прийде. Може, буде затримуватися, а прийде точно. І це дуже важлива справа. І нам треба мати олію, щоб бути готовими, коли прийде.
І це були розумні. А ще це саме слово вертається, коли Ісус каже, що є розумний чоловік, який побудував свій дім на скелі. І прийшла злива, буря, кинулися на цей дім, і він встояв. І нерозумний, котрий побудував на піску. І каже раніше, що кожен, хто слухає моє слово і його виконує, це є розумний. А хто слухає і не виконує, то є нерозумний. І ми чуємо, правда, що насправді наше життя є дуже серйозним. Знаєте, які є три речі, які точно будуть в житті? Точно, точно. Це каже катехізм. Є три речі, щодо яких немає сумніву, що будуть. Це є смерть, суд і небо або пекло. О, це буде точно. Тут немає сумніву. Інші речі ми впевнені в багатьох справах, потім це оказується, що так не було. І це є те, що нам потрібно мати перед собою, щоби бути розумним, щоби переживати наше життя розумно, бо йдемо в цьому напрямку. І є ще одна справа, чому ця притча про цього управителя нечесного, але розумного, чому вона для нас незрозуміла? Правда? Як це? Він забрав гроші у свого пана, його майно, роздав інших, і цей пан похвалив його. Тож украв у нього, забрав. І ми маємо трудність зрозуміти, тому що ми є впевнені, переконані, що блага, які нам належать, які ми маємо, різні, так, що є наші. Воно все моє. А ми, так насправді ця притча показує, не є власниками, ми є управителями того, що Бог нам подарував. Зараз, але це ж я заробив, тут, правда, збирав, старався, трудився. Каже Псалом, дарма встаєте перед світанком і пізно йдете відпочивати, щоб заробити на хліб. Бо Бог його дає своїм друзям, коли сплять. А хто дав тобі руки, зір, розум, здібності, можливість, щоб працювати? Звідки воно приходить?
Це є дар Бога. На кінець, те все, що маємо, є даром Бога. Ми його пробуємо використати, щоб забезпечити своє життя, назбирати, правда, накопити, мати якнайбільше, бо тоді відчуваємо себе стабільно і спокійно. А це є благо, яке Бог нам дав тільки на цей час, який ми є тут, як управителям, щоб і ними управляти розумно. А що це значить? Що це, що нам дає, служить для того, щоб любити, щоб давати. Бо все, що назбираємо тут, і так з собою не заберемо. Може, трохи нам в труну покладуть потім, а багато не влізе. І так з собою його не заберемо. Знаєте, що буде насправді наше? Наше буде те, що ми роздали. Те, чим любили, те, що використали для того, щоб любити інших людей. Для них. Це, що віддаємо, залишається нашим. Те, що збираємо, і так втратимо. І це відноситься не лише до грошей, не лише до матеріальних благ. Це відноситься до цілого нашого життя, тому що Господь подарував нам дар життя для того, щоб ми могли любити. Ми є створені для того, щоб любити, щоб віддавати себе іншим, жити для інших. Таке наше насправді внутрішнє бажання, наша природа. Цього би хотіли. І наша трагедія починається тоді, коли починаємо переживати наше життя для того, щоб його оберігати, берегти, щоб в мене його не забрали. Правда, мати свою зону комфорту, мій час, мої справи, мій відпочинок і так далі. Правда? І жити так, щоб мені його не забрали, бо зараз з'являється хтось, хто мій час, який я передбачив, що це буде моя година свободна, зараз хоче забрати відразу, як тільки я подумав. І починаємо боротися, щоб це своє життя захищати. І можемо його захищати, захищати, і вказується, що є нещасливі на кінець, що це, що захищаємо, не має жодного смаку, не має сенсу, бо не любимо, бо не віддаємо, бо хочемо його зберегти для себе. Часто не вміємо іншим чином.
Ще до цих слів, які Ісус каже, хто в малому буде вірний, той буде вірний у великому. Я знайшов одну прекрасну проповідь з IV століття. Кажуть, що, можливо, вона була сказана святим Макарієм, який каже, що це є це мале? Те мале це є ці наші щоденні блага земні, те, що нам потрібно для того, щоб жити, для того, щоб одягатися, щоб підтримувати наше здоров'я. Ці всі блага, про які Ісус Христос сказав, не переживайте за них, не переживайте, що будете їсти, що будете пити, що будете одягнені. Це Бог дає вам, Бог вам дасть. Будьте спокійні, не переживайте. Ви шукайте Царства Божого, а інше все Бог вам дасть. Каже, хто в цьому маленькому є вірний, вірний тому, що сказав Бог, що Бог вам дасть, Бог передбачить, то буде вірний у великому. То зможе насправді повірити, що Бог хоче дати нам життя вічне, що Бог відкрив для нас небо, чекає нас в небі, що є сильніший за наші гріхи, що може їх побороти, може звільнити нас з рабства, яке переживаємо, є сильніший, можливо, від кризи, від темряви, в якій знаходишся. Бог є сильніший, хоче дарувати тобі небо. Каже, як можемо повірити, що Бог хоче нам давати небо, якщо не готові повірити, що Він передбачить, що будемо їсти, що будемо одягнені. Якщо ці такі прості звичайні речі, тут перевіряється наша віра. Чи можемо це віддати в руки Бога і переживати за Його царство? Я казав, що нам дуже трудно дати життя, перестати захищати наше життя. І тому до нас прийшов Ісус Христос. Каже святий Павло в посланні до Филип'ян, Він, будучи Богом, не вважав своєю власністю, йому належною, цю Божу славу, бути рівним Богові, але применшив себе, знищив себе, стаючи людиною, упокорив себе. І, ставши людиною, прийняв вигляд слуги і був слухняним аж до смерті на хресті.
Ісус Христос не залишив своє життя прекрасне, щасливе, ми би так сказали по-людськи, для себе, а віддав його повністю за нас, з любові, віддав все, цілого себе, всю свою кров за тебе. Віддав за мене, віддав за грішників, віддав для того, щоб спасти нас, щоб дати нам життя, щоб рятувати нас з наших гріхів, з нашого нещастя, рятувати з нашого егоїзму. Він перший віддав себе за нас і для нас. Він дає себе в цій святій Євхаристії за нас повністю, весь, цілий, не залишає для себе нічого. І для того, щоб прийти до тебе, любити тебе, наповнити тебе, дати справжній сенс нашому життю. Сенс нашого життя є бути з Ісусом Христом назавжди, з Богом, котрий полюбив нас до кінця повністю, тих, які не заслуговують. Так сповнюються ці слова респонсорійного псалма, які ми співали. Бог бідного з землі підіймає і з гноїща убогого підводить. Прекрасний образ. Ми є бідними, убогими, яких Бог підняв з землі, з гноїща, з нашої біди, з наших гріхів, аби посадити з правителями, з князями свого народу. Привів нас на цю Євхаристію серед князів свого народу, посеред цілих небесних сонмів, ангелів, які є з нами, зі святими на цю Євхаристію, бідних людей. І дає себе для тебе, аби могли любити силою Ісуса Христа, аби могли жити для Нього, бажати бути з Ним, все наше життя віддати Йому, покласти в Його руки. Уже також тепер, в цій Євхаристії, коли Ісус дає себе з любові до тебе незаслужено, щоб ми могли в нашому серці теж сказати: Господи, я теж хочу дати Тобі моє життя, щоб було для Тебе. Амінь.